Привіт, мої дорогенькі. Подивимося розклад, що про вас люди думають. Що про вас люди думають. Вибирайте свою позицію, свою карту. Перша, друга, третя. Перша, друга, третя. І будемо дивитися. Так, особистий розклад або чистку, або діагностику, або онлайн-сесію розкриття дару та активація кодів ДНК ви можете замовити, номер телефону я залишаю в описанні під відео. Пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram. Коротше, де бачите, там і пишіть. А ми з вами поїхали. Ставте на паузу, якщо не вистачає часу подивитися. Ми будемо починати з першої позиції. І так, як вас, що про вас думають люди? Ну, дивіться, якщо говорити про башню, башня – це людина, сорвіголова. Це людина, яка як стихія вривається в буденність життя і починає просто тупо розйобувати, бо по-іншому не скажу. По башні можна сказати, що це зміни, це людина, яка запускає зміни, це людина, з якою жартувати, типу, опасно. Це людина, яка, як вас можу тут бачити, людина, яка запускає трансформації, людина, яка розділяє життя на до і після. Будемо уточняти. Смерть. Я про те й кажу, ви трансформація. Ви настільки глибока людина, особистість, душа, що люди вас просто зчитують мега глобальною. З вами навіть, знаєте, так скажу, не кожен може з вами спілкуватися по першій позиції. Багато хто від вас відмовляється, багато хто від вас просто морозиться, тому що, будучи з вами, в людей просто зриває кришку зриває, да? Мозок зривається, і тут, ну так, прям. Але бачите, але для тих, хто залишається в вашому житті, все ж таки, якщо відійти від вашої місії душі, то ви вмієте зцілювати. Ви та людина, яка насправді Дуже тепла, ніжна, м'яка. Ви можете одночасно бути жорсткою, да, <laughs> розривати всі шаблони, або ви можете бути надзвичайно ніжною, заспокоювати, гармонійною, в балансі, да, в чистоті, така чиста душа. Ви та, яка не боїться емоцій, не боїться проявлятися, купатися в емоціях. Ну, то есть тут так прямо ж, що ще про вас можуть сказати люди? Думають. Маг. Ну да. Ви знаєте, багато хто з вас думає, що ви віддаляєтесь самі навіть. Ви навіть самі віддаляєтесь і інколи тікаєте, як ніби маніпуляція така з вашого боку, щоб про вас ще більше думали. Типу, появляєшся на секундочку, потім раз, втікаєш з простору тої чи іншої людини чи людей, і 100% це працює і про вас думають. Ну, так от кажуть. Ну, кажуть, що ви тут дуже така, прям дуже сильна і ви володієте ситуацією. Давайте ще. Що по першій позиції ще думають люди? По-перше, тут мужчина вийшов, да, який любить вас. Королева Пентаклів. Стабільна. Ой, тут два мужчини за вас. Дивіться, тут два. Один такий любвеобільний, дуже сильно любить і прям не може без вас. Другий дуже сильно хоче. І тут дії більше йдуть за другим мужчиною. Цей просто любить, я так розумію. Ну і що, хорошо, що думає цей мужчина про вас? Хоче вкрасти, забрати, нікому не віддати, але хоче, щоб ви сама до нього проявлялися. Сексуально дуже вас хоче, да, наблюдає за вами і жде, поки ви самі дасте йому якийсь знак, щоб проявився він. Ну тут любов, тут дуже сильна любов, він за вами слідкує постійно. Прям такий капець-капець. Окей. Що цей мужчина про вас думає? Що він? Ви на розстоянні, у вас тут уже все. Ну як все? В смысле? Ви така, знаєте, стержень. Якщо щось ні, то ні. Чи ви віддалилися, чи що? Чекаєте від нього, він, типу, прощупувати буде почву. Імператор, він хотів стати вашим імператором. Хоче стати вашим імператором. Хоче, щоб ви були тільки його. Ця любов його просто Його любов ранила. Слухайте, це мужчина, який у вас з ним якісь творчі процеси відбувалися. Можливо, робота була з ним. Влічення було один до одного. Так, добре. Давайте ще. Що це за мужчина? Вообще мужчину покажіть. Що це за мужчина? Прям не може без вас. Прям уявляє вас. Ви виросли. Ви виросли. Ви крутіше, ніж він. Він обманщик. Обманщик, десь там подпольно дивиться, щось мені показують, отак, ви виросли. Завдяки цьому мужчині ви виросли і пішли далі, виходить. А цей тоді що тут за боль, що тут за таке? Покажіть мені, будь ласка, не можу зрозуміти, що це за мужчина. Мужчина, який ще до цих пір вас не пізнав, але хоче вас знати. Можливо, слідкує, щось про вас дізнається. Мріє про вас. Якийсь знаковий, знаковий мужчина. Даже з прошлої житті мені хочеться сказати, мужчина. Про себе розкажи щось. І знов на першій позиції застріваю, га? Дивіться, він такий більш він холодніший, він достигатор. Мужчина, да, достигатор. Дальше. В ньому є такий, знаєте, подвох. Ну як, це навіть не подвох, це от його такі дві лічності, які живуть в ньому. Перший, я такий смиренний, такий прям в мене все хорошо, я такий прям приличний мужчина, а всередині, ну от прям развратник повний, да? <laughs> Що так показують? Хто він? Ще наблюдає за вами. Слухайте, він може вам транслювати, що він свободний, що все так легко, все так неоднозначно, що у вас взагалі не, що ви його навіть, ну, тако, цікавите, не цікавите, не знаю. Всередині, типу, получається, він би вас силою взяв. І мені кажеться, що тут навіть щось таке і було, що він прям хотів, щоб ви йому принадлежали. А що тут обнулення? Нова людина. Він ніби обнулився.
Вас дуже сильно хоче тут в сексуальному плані. А ще я хочу сказати, що в нього достатньо дуже багато жінок було. Дуже багато. Тут такі мужчини, якого прям... Да, і таким чином він погруз. Погруз в болоті. І що? Наказання, бачите? Він получає наказання. Ну, в вас влюбився чи що? Ваш образ бачить. Спочатку ніби хотів наказати, щоб ви за ним бігали. А тепер, виходить, він до вас дотягнутися не може. Думає про вас постійно, і я б вам так сказала, тут влюбився. Тут влюбився. Я не знаю, про кого я кажу. Чим далі ви, чим більше ви займаєтесь собою, крутите, показуєте попочку, тим більша сила до вас виростає, тим більше ви можете ним управляти, тим більше він влюбляється. Мені здається, що він вас, незалежно від того, яка ви, любить. Тобто тут, якщо навіть проблеми з тілом, там, або ще щось у вас там якісь є затики, то тут мужчина повністю приймає. Повністю. Ну от якось так. Про вас такі тут моменти. Перша позиція. Давайте ще загально глянемо, що про вас думають. Сексуальна, наповнюєте звізда. Ну, що тут сказати? Впевнена в собі, трошки далека, з своєю тайною. Бачите, ви як учитель ідете. Ви можете кому хочеш дати отдельный совет. Запускаєте трансформацію. В принципі, все те саме не йде. Дивіться, все те саме йде. Розрушаєте. За вами наблюдають дуже багато людей. В першій позиції всі ждуть. Ну, не то, щоб всі, а багато хто ждуть вашого краху, а у вас тут <laughs> все, типу, отлично. Как бы ви стабільна, у вас все прекрасно, а всі ждуть подвоха якогось. Вот. Плюс у вас тут є якісь певні знання, навички. І у вас реально влюбитися дуже легко. Я не знаю, чого ви. Да, ви така прям огняна, прям така дьяволіця. Про вас не можна не думати. Отак, про вас думають.
Така ситуація у нас. Дивимося, що у нас по другій позиції. Що про вас думають? Про вас думають, що дуже багато про вас цікавляться. Ви привлекаєте мужчин, вас можуть ревнувати, ви красива, роботяща, енергетично наповнена. Так, ще хочу сказати, що тут кажуть, що бачать у вас якесь розчарування, тому що, якщо взяти четверка кубків, да, розчарування, всі якісь не ті, все щось не то, недостойні вашої персони. Ну, якось так мені, дівчонки, йде. Ще. Така трошки боягузочка, тому що вийти з своєї зони комфорту вам сложноватенько. Ви можете тако нащупувати, прощупувати ситуацію, але щоб повністю погрузитися в щось нове, з цим сложновато. Ну, це на теперішній час, що про вас думають люди. Ви стабільна, у вас все красиво, ви доглянута, займаєтеся собою, в принципі. Хтось із вас може бути одружена, хтось із вас на показ показує стосунки, в яких ви трошки підгибаєтесь під мужчину. Мужчину ставите на перше місце. Скромняжечка. Закриваєтесь, тому що багато болі було. Багато болі було, тому що були певні зради. Дивіться, в точності одинаково. Як ви проявляєтеся в своєму житті, так і до вас проявляються. Якщо ви не готові рухатися вперед і виходити з зони комфорту, так само і простір, і так само і всі люди, які біля вас, теж так само, так, знаєте, нащупують, але до кінця, как бы, действий або до кінця якихось таких от важливих рішень, ну, не приймається. От. Так що таке. Така у нас друга позиція. Давайте глянемо. Старший аркан, якщо я вже все сказала. Ні, не все. Так, хорошо. Сексуальна. Знає, чого хоче, добивається, чого хоче, знає свою ціль. Так, що це у нас тут? Може бути розкована, і ви можете мати справу з медіа, відео, зйомки, там якісь, да, фотки класні виставляти, ну, то щось таке.
З вами тут теж трансформації відбуваються. Ви не боїтесь, знаєте як, ви не боїтеся рвати стосунки, ну, типу, пока, зупиняти щось, казати до побачення. Ну, вийти із зони комфорту, то виходить, а ну-ка, поясніть мені. Вийти із зони комфорту страшнувато, починати. А, це обнулення вам страшнувато, починати все з самого початку, переписувати. А зупиняти щось, типу, йти далі, це для вас взагалі не проблематично. Старший аркан, якщо все. Ні, за вами теж наблюдають. Ну, мені якось показують, що ви якась як медійна особа, не знаю. Можливо, на вас дійсно дуже багато уваги йде. Хто ви по другій позиції ще? Ясно, тут в гамні від якогось мужчини. Влюбилися в якогось мужчину і дуже складні стосунки були. Або є навіть зараз. Ну, ви помаленьку, потихеньку ростете, тому що, давайте говорити чесно, як колись він був на коні, ви його любили, ви пішли в болото, а зараз ви виходите з болота, а він по самі гланди. Так що ви зараз міняєтеся, да, з ним місцями. Відчуваю, до речі, тікаєте від цього всього, тому що відчуваєте себе приниженою із-за цієї ситуації. Добре, а що ми маємо знати по поводу цього? Більше легкості, вам кажуть, сексуальності, розкривайтеся, типу, не бійтеся, це не наказання для вас. Бо ви думаєте, що це наказання. Ні, це розквіт для вас. Ця ситуація розквіт для вас і момент полюбити себе. Тобто тут все нормально з цим. Це люди так думають, чи що? Люди думають, що просто від вас можна з ума сходити. Ви настільки енергетично сильна, ви настільки вмієте дарувати радість, ви настільки вмієте шикарно. Знаєте, у вас з вами в компанії дуже, дуже круто. Ви ніби як серце компанії, не знаю, як це правильно сказати, але думаю, що ви це розумієте. Навіть якщо не компанія, якщо підтримати, сказати добре слово, надихнути когось, да? От таке про вас думають. Позиція номер 3. Ви власна, ви любите, щоб... Дивіться, навіть старший аркан сіла.
Ви власна, ви дуже любите контролювати, ви любите, щоб ви були головна, а мужчина більш, навіть не те, що мужчина, взагалі всі були під вами. Тут в основному, бачите, такий аспект, коли мені важно бути першою, мені головне бути, щоб ніхто не ущемляв мені мої права, мою силу, проявляти свою силу. А якщо хтось проявляє силу більше, ніж я, я тікаю. Що про вас думають? Ну, що ви дуже манка? В якому плані? В тому, знаєте, як кажуть, запретный плод сладок. Ну, от ви якась така, як запретный плод. Того, що з одного боку ви транслюєте, що з вами безпечно, все добре, але якщо людина починає з вами там контактувати, дуже часто вони впадають в якийсь такий важкий стан, бо, ну, как би в кожного свої програми, розумієте? А у вас програма одна. Дай мені бути сильною, якщо я біля тебе не можу бути сильною і проявлятися, то ти йдеш нахер автоматично. Да? Тобто, типу, і людина просто падає на дно. Да. Тут, виходить, ви улітаєте або ви іспепеляєте. Ну, тут така якась цікава ситуація. Творча особистість. Хочеться сказати, що через боль ви творите. Тобто через якусь біль ви можете щось створити. Малювати, писати, не знаю, співати. Ну, ви поняли, да? Проявляєте свою творчість через біль, а саме через самотність, якась тут така штука. Саме тому ви вибираєте зараз для себе стиль стосунків я номер один, і ти мені поклоняєшся. Поняли? Ну, так вас бачать. Ну, за вами наблюдають зараз вищі сили, тому що питаю, а як же ж вас бачать вищі сили? Да? За вами наблюдають, тому що ви зараз на шляху до того, щоб починати рухатися куди? В свою королеву Пентаклів, королевішну, отлично. Рухатися саме. Да, тут реалізація певних якихось моментів ваших. Виходу на новий рівень, стабілізація і фінансового прориву. Старший аркан, якщо все. Нет. Мечты, більше, більше мрій треба. Більше мрії свої треба прокачувати, да? Здійснення мрій — це важливо. Секунду. Карти падали.
Да. Да. Треба так трошечки поднатрудитися. Старший аркан. Понять, чого ви хочете, і воно реалізується все. Ну і старший аркан показує на те, що зовсім скоро у вас обнулення почнеться. Все з чистого листа. Ну, якось так. Такий розклад у нас вийшов. Пишіть коменти, цікаво буде знати, як резонує з вами. І я вас цілую, обіймаю. До зустрічі, папулечки.